Дива чекає земля, то різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо, немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина, Вифлеємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звіску благу сповіщає. зірка вказує шлях мудрецям до Ісуса вони поспішають. Подарунки несуть, ну а ти з чим до ясил прийдеш в час різдвяний, що ти зможеш Христу принести, Він ж для світу всього Богом даний. Подаруй ти, Ісусу, любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах в кожній з розмов ту любов, що в собі меж немає. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй свої сьогодні бажання. І пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання, подаруй йому зустрічі час, поспіши, немовля, шанувати, бо Різдво це є привід і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй в диво, віру живу, І з Христом неможливо здолаєш, і побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небес в ніч різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати загублених світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо через ночі пітьму і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоб свідчити іншим про Бога, Щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого, тільки Зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати, ти Ісусу себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято, слава Богу.